U G C, як вам не потрібна куча підписників, але я вам так скажу, я дуже багато потратила часу, віри, вірила в те, що для U G C не потрібно аудиторію. Але я столкнулася з тим, що коли я писала канадським малим бізнесам про то, що про співпрацю, вони зі мною навіть не ході, не хотіли співпрацювати на бартерній колаборації. Я не, навіть не думала, і єдине, що нас від, е, відрізняло, тому що я дивилася, що вони ось співпрацюють з U G C креатором в Канаді, який живе. Перегляди однакові, бо я дивилася, і якось якість відео теж більш-менш однакова. І тільки одне нас відрізняло, то що у неї там було півтори тисячі підписників, а у мене двісті. І я тоді зрозуміла, що ні, нічого, нічого подобного.